Доброго дня! Тема нашого уроку – поняття моделі та моделювання, роль абстрагування для створення моделі. Якщо говорити за модель, то це спрощене подання процесу чи об'єкту. Е, ну, якщо говорити за програму, то це текст алгоритму розв'язування певної задачі, записаний за правилами мови програмування. Scratch у нас і є візуальне середовище програмування, тобто ми з ним ніби як готуємося до більш складніших мов програмування. Тобто це для початківців найкраще. Так, ну давайте ще поговоримо про сцену, на якій у нас працює, працюють е, наші спрайти. Е, сцену ми можемо відобразити в трьох режимах. Перший – це зовсім маленький вигляд сцени, але в нас більше місця для наших рядків коду, тобто для наших скриптів. Е, другий – це стандартний, тобто більше у нас місця на сцені і більші об'єкти. І трошки, не набагато менше, звичайно, але трошки менше місця для скриптів. І третій варіант – це сцена на весь екран, де ми можемо бачити, що у нас де знаходиться, як це все відображається. А якщо говорити за сцену, то вона в нас складається із координат. Вона в нас у пікселях, тобто якщо брати від центру нашу сцену, тобто вгору, вниз, вліво, вправо, то вліво-вправо від центру вона на двісті сорок пікселів має всього-навсього розмір, а згори вниз ми бачимо, що е, по горизонталі в нас більш ширша вона, то згори вниз у нас сто вісімдесят пікселів, тобто сто вісімдесят пікселів вгору і від центру мінус сто вісімдесят пікселів вниз. Аналогічно по координаті X. Так. Сьогодні ми з вами ще познайомимося із таким цікавим оператором, який дозволяє нам створювати випадкове значення певного числа. Зробимо простенький проект. Тобто я використаю котика, трошки його зменшу, нехай, а хай у мене такий залишається, і додам ще одного спрайта кот, собачку. Тобто, що я хочу зробити? Я хочу зробити простенька задача, що у нас є троє дверей. Ці троє дверей у нас е, будуть закритими. І котик у нас буде запитувати, які двері відкриті. Відповідно, якщо ми вводимо один, два, три, відповідно, у нас записується, е, програма отримує це число, яке двері відкриті. І якщо за цими дверми у нас схована собачка, значить котик починає від собачки тікати і гра закінчується. Е, відповідно, собачка у нас буде прихована на початку, тобто це ми зараз все зробимо, реалізуємо. І також мені потрібно додати троє дверей. Е, так, собачку я зараз відображу, тобто тут де напрямок. Якщо я відображу на е, рівно до котика, це мінус дев'яносто градусів, то собачка в мене буде догори ногами. Щоб цього не було, в напрямку мені потрібно закріпити зліва направо відображення. Тобто, скільки я б не крутив, все рівно в мене собачка буде тільки вліво-вправо, так як вона розміщена відображатися. Ну, це в мене було по часовому е, стрілці, тобто коли обертаємо як годинничком. І тут повністю не обертати, заблокувати можемо, щоб наш спрайт не обертався. Так, е, додаю тло. Е, тло у мене завантажене є, тому я краще завантажую з комп'ютера. Знайшов в інтернеті зображення із трьома дверми. Ось, двері. Так, вже в мене відобразилось, тобто дверцята в мене вже є. Е, можна було, відповідно, їх трошки більшими знайти, але я вже для показу цього робити не буду. Думаю, так зрозуміло, коли ми запустимо на весь екран, їх дуже видно. Е, собачка в мене повинен бути прихований. Тобто я відразу зараз створю скрипти, щоб він у мене був прихований. Е, відразу я натискаю приховати цю собачку. І так як ми будемо декілька разів цю, цю програму запускати, тобто неодноразово будемо грати в цю гру, бажано, щоб коли наш прапорець, тобто коли прапорець натиснутий, вона в нас відразу ховалася. Тобто я обираю сховати. Тобто коли натискаю, тобто якщо вона в мене е, показана, я натискаю, вона в мене ховається. Е, зараз вона в мене прихована є, і це те, що мені потрібно. Тобто зараз мене все влаштовує. Тепер програмуємо нашого котика. Тобто, знову ж таки, події, коли прапорець натиснутий. Що ми зробимо? Тобто, перш за все, нам потрібно для нашого котика, е- і, до речі, створимо навіть такий лічильник догори, скільки разів ми е- відкрили дверей, поки нас не, поки за нами не погнався собачка. Е, для цього я створю змінну, назву її двері. Що таке змінна, ви вже знаєте. Так, двері в мене тут вже відображається значок двері і кількість чисел. Тобто за замовчуванням він у мене буде нуль. Ну і все ж таки я вкажу, що надати змінній двері значення нуль. Е, так, котика у нас є два образи. Тобто, якщо я зараз зайду в образи, котик у мене ось так може рухатися. Тобто ніби якась анімація. Е, також можна було з цими образами що зробити. Тобто, коли двері у нас відкриваються, щоб котик у нас тікав. Тобто це ми з вами також проекспериментуємо. Тобто, як собачка у нас з'явиться, котик змінить свій образ і почне тікати. Так, заходимо. Тобто я хочу змінити образ поки що на один, тому що ми декілька разів будемо змінювати, запускати точніше нашу програму, і обираємо образ один. Тобто той, який у нас зараз є. Ось він, образ один. Потім е, говорити нашу е, умову задачі. Тобто в будинку, в будинку троє дверей. Ну і щоб було менше тексту в одному рядочку, я додам ще один. Тобто за одним із них собака. За одним із них собака. І, відповідно, нам потрібно буде згенерувати випадкове число, тобто, яке ми з вами, за яким буде в нас схована собака. І ми вводимо це число, які двері, чи перші, чи другі, чи треті. Ми вводимо, якщо наш номер співпадає із тим, яким згенерувала програма, за нами женеться собака. Якщо ми відкрили, за ними нічого немає, нам зараховується плюс один, скільки ми дверей відкрили. Це у нас буде, так як у нас двері можуть бути, що ми декілька разів підряд будемо відкривати, то цей, цю кількість команд нам потрібно повторити декілька разів. А точніше ми можемо вказати навіть завжди. Тобто я обираю завжди, то керування завжди, тобто це в мене вже йде цикл. І сюди е, я вказую, що надати е, для наших дверей якийсь номер. Але знову ж таки, у мене немає цієї змінної, тому я заходжу в змінні і створюю ще одну змінну, яка в мене називається номер дверей. Гаразд. Цю відразу номер дверей я її приховаю, вона мені не потрібна. Я хочу лише, щоб мені рахувало, скільки буде дверей. Відразу обираю надати тільки вже не двері, а номер дверей значення. Значення я хочу задавати випадкове, тобто це за якими дверима в мене зараз буде ховатися собачка. Я заходжу в оператори і обираю випадкове від одного до десяти, тобто вставляю ось там, де в мене нолик. Щоб я щось не замінив випадково, я слідкую, щоб у мене там, де нолик, оця область, вона зафарбувалась таким білим кольором. Тобто це означає, що мій блок, оцей зелененький, туди вставиться. І вказую, що від одного до десяти генерувати, тому що дверей у нас всього-навсього три. І тепер ми запитуємо тієї людини, що буде в нас грати в цю гру, які двері відчиниш.
Які двері відчиниш? І тепер нам потрібно поставити умову. Тобто, якщо в нас собачка є за дверми, що робити, і якщо в нас її нема, що робити. Тому нам тут потрібна вже умова. Тобто заходжу в керування і шукаю таку умову, якщо то інакше. То я її перетягую і вставляю нижче під запитати. І тут мені потрібно запитання, тобто умова. Що якщо, наприклад, ми введемо одиничку перші двері, і наша відповідь співпадає з випадковим числом, тобто собачка в нас, наприклад, за, двер... за дверми номер один, то наша собачка з'явиться. Тобто потрібно, щоб змінилася наша собачка, і котик, відповідно, також образ змінив і десь тікав. Тобто це, знову ж таки, ми можемо зробити. Так, як це зробити? Тобто, якщо заходимо знову в оператори, і у нас тут в операторах є такий значок, де дорівнює. Тобто сюди я вставляю. І мені сюди потрібно номер дверей. Тобто, якщо номер дверей співпадає з чимось, тобто ось мій номер дверей, дорівнює відповідь, яку я ввів. Де ми беремо відповідь? Датчики і ось відповідь. Тобто те, що ми ввели ось в це поле, бо я випадково запустив. Тобто відразу ми після запитання йде відповідь. Не плутайте, якщо випадково задасте два запитання, відповіддю буде рахуватися та, яка була дана на останнє запитання. Тобто з цим також потрібно бути обережним. Тепер давайте ще трошки зробимо, щоб наш котик з'явля... Ой, наша собачка з'являвся. Тобто ось оцей наш собачка, який він зараз у нас поки що прихований, він у нас схований. Я хочу, щоб наша собачка реагував на якусь подію. Тобто тут, де у нас подія, він реагував на якесь повідомлення. Тобто ось у нас повідомлення, коли я отримую повідомлення. А повідомлення ми оберемо нове і назвемо його, наприклад, гав. Гаразд. І коли він у нас буде отримати повідомлення гав, хай він у нас показується. Тобто він у нас схований, ми обираємо показати. Е, все, в принципі, для собачки тут все, що потрібно, я вже задав. Тепер мені потрібно доопрацювати котика. Тобто ось тут я зараз обираю, тобто якщо, що робити? Тобто оповістити гав, у мене вже навіть автоматично цей гав вставлений, тобто вже добре. І змінити образ нашого котика на образ два. Тобто образ один це такий, який він зараз ми його бачимо, образ два ось такий. Тобто вигляд, змінити образ на два і говорити: за тобою погнався собака, тікай.
За тобою погнався собака. Тікай. Хай ось так буде. І також ми можемо вивести повідомлення, що гру закінчено. Тобто все, собачка вже за нами погнався, ми знайшли ті двері. Гру закінчено. Наприклад, дві секунди хай говорить. І ми можемо також обрати тут керування, зупинити все. Тобто ми таким чином зупиняємо наш цикл, який у нас ось завжди. Ще у нас залишилась інакший варіант. Тобто, коли ми собачку з вами не знайшли за дверима. Тобто тут ми можемо знову ж таки говорити якесь повідомлення. Тобто це коли ми першу двері ввели, тобто один, наприклад, а за ними собачки не було, то цей, якщо ця умова номер дверей у нас не спрацювала, буде працювати інакше. Тобто говорити привіт і напишемо собаки за дверима немає. Відкривай наступні двері, давайте ось так зробимо. І нам потрібно змінити значення нашої змінної двері, збільшити на один. Тобто змінні. Шукаємо змінити двері, до речі, вже навіть одиничка вставилась, на один. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Запускаємо. В будинку, так, двері за одним із них. Собака, які двері відчиниш? Натискаю перші. Запускаю, за тобою погнався собака, тікай. Бачите, щойно мені відразу пощастило. Запускаю знову в будинку троє дверей. За одним із них собака. Які двері відчиниш? Знову перші. Та що ж таке мені щось не щастить? Перезапустимо. Ну, надіюсь, на третій раз перші двері там собачки не з'явиться. Знову собачка з'явився. Давайте ведемо дві. Другі двері. Другі. Собаки за дверима немає. Відкриваю наступні двері. Е, веду знову другі двері. Собаки за дверима немає. Відкриваю наступні двері. Тобто я вже двоє дверей відкрив, де не було собачки. Так, веду треті. Собаки за дверима немає. Відкривай. Так, знову треті. Так, другі. О, собачка з'явилась. Тобто все, я максимум чотири підряд дверей відкрив, поки в мене не з'явився собачка. До речі, нашого спрайта ми ще можемо якось відобразити. Тут, де наші образи, де ось наш образ, я можу цей образ трошки змінити. Е, тобто я нашого котика виділю прямокутною областю, натискаю е, клавішу, е, та навіть не клавішу, а ліву кнопку мишки. І ось так я його вирівнюю. Е, трошки він у мене худенький зробився, тому ми його розширимо. Так, просто порівняю по ширині. Все, ось так. Так навіть краще буде. Знову запускаю. В будинку троє дверей. За одним із них собака. Який відчиниш? Перший. Так, пощастило. Другий.
Не пощастило. Все, ось так виглядає набагато краще. Так, все, на цьому ми урок наш закінчимо. Тобто я думаю, ви зрозуміли, як працюють ось всі ці команди. Не боїмося експериментувати. Головне, запам'ятайте, що як у нас генерується число, як у нас спрацьовує повідомлення ось блакитного кольору і відповідь. Також, як ми можемо записати умову, зверніть увагу на це. Тобто потренуйтеся, зробіть, можливо, таку саму вправу, зробіть схожі вправи. Тому що на практиці, чим більше ми практикуємось, тим краще ми все це запам'ятовуємо. Все, тоді дякую за увагу, до наступного уроку.